Всім здоров, з вами Маринад. Чого Маринад? Тому що, блін, намаринував багато вже, блін. Дивіться, коротше, подія. Шлях пропащих. Шлях пропащих на Балора, чи як його там пропащого. Ну, а я тут трошки пропав з рейда, тому це для мене подія реально. Тупо нічого не робив, нічого не відкривав, скільки часу, блін, уже скільки пару місяців. І зміг накопити якраз, щоб цю подію закрити. <laughs> Коротше, намаринував я 52 сакрали. Потрібно 40 сакралів мені потрібно буде для того, щоб отримати самого героя і душу. І 46,6 сакралів мені потрібно буде для того, щоб отримати міфічні частинки реліквії. Тому, не знаю, напевно, все відкрию, блін. Коротше, дякую, що дочекалися виходу відео мого. <laughs> Кого ми тут виберемо? Хотілося б цього, але, ну, come on. Лише ж чеширського кота. А може і обох потягнемо, дай Боже, але я думаю, що дуже мало ймовірно, що я когось потягну взагалі, ну, із цих бажаних. Думаю, вони не спрацюють. Тут мені ніхто не потрібен. Але потрібно, блін, вибрати. Ну, кого поставимо? Ну, давай. Да, давай його візьмемо. Так. Що сказати? Ну, let's go. Наскільки в мене сакралів без леги, гадки не маю. Котацу. О, буде непогано угу дістати. Геомант, таке не, вроді не потрібно. Ну, 50 сакралів, йо-майо, блін. Та ти що ж я накоїв? А, Балар пропащий, я так думаю, ну, прям погоди мені жорстко і не зробить на аккаунті. Але, як мінімум, буде опція на химерії, якщо я буду цілі виконувати руками. Ну і ядовик такий на дракона нормально піде, там ще кудись може залетить. Забиратиму я і героя, і душу на нього, і частинки цієї реліквії. Очікую я на 10 легендарок. <laughs> Але come on, не буде 10 легендарок мені. Я думаю, буде 7. 5-7. А може, як оце отак буде падати, то і, блін, 4 буде. <laughs> Тому що що то, блін, легендарка мене пахне. Ну, звісно, X2 немає, блін. Що я ще хотів.
Да, може навіть оцей Чеширського не достану тобі. Краще просто X2 почекав би. І від X2 просто відкрився би. Капець. Come on. Come on. Це вже 14 без леги. А скільки в мене перед цим було? Йо-майо. Мені вже стає страшно. За час моєї відсутності на Ютубі везіння до мене не камбекнуло, ну я, да. Бачите? Везіння до мене не камбекнуло. Ґлісея, у мене, здається, такої не було. Так, це, здається, священний орден. Да, не було Ґлісеї. Да. Блін, мені це вже не подобається, чуєте. Мало того, що важко легендарного героя дістати, так це ще й говно завжди. Да. Відкривався під 1+1 із синіх уламків. То мені, блін, що ви думаєте? Прийшов Машалет, який у мене вже третій на аккаунті, і, ну, який мені не потрібен. І прийшов гурптук бородань. Дубль. Ну, хоч плюс один дубль. Ну, лайно випадає, яке, блін. Точно не для арени. Буду далі Тором грати на арені. Ну, звісно, ні, Емрісом буду грати. Ну. На нього душі немає. Який відкривав шардів собі, душа не приходила. Походу буде 3 легендарки з 50 сакралів. <laughs> О. Ой, блін. Та ви що, прикалуєтеся? Цей теж вроді би унікальний. Да. Це ж Огрін, да? Чи Покруч? Да. Може і Покруч, може і Огрін. Вроді Покруч. Тоже унікальний, блін. Куди мені його? На що воно мені? Да. Давайте мені Чеширського. Чешира хочу. О, Нельдор. Це другий Нельдор, здається, на аккаунті в мене. Якщо не перший, я вже не пам'ятаю. Здається, другий. Здається, мені приходив Нельдор.
Джарех. Арміна. Товстуни виходять до мене. <laughs> Товстуни просто ПКД. Так. А, походу буде 4 легендарних героя. А ну, не буде такого, щоб там не по гаранту прийде. О, Уго. Ти мені потрібно було. Це четверта Уго на моєму аккаунті, чи третя. Третя, здається. Реально, можна не по компенсації невдачі легендарку отримати, будь ласка. Я ж так довго копив і так старався, блін. А ви це, блін. Все бажання <laughs> відбиваєте в мене грати. Ось 40 сакралів ми відкрили. Отримали два лайна. Oh my god. Nice. Те, що лікар прописав. Ну що, давайте заберемо це всяке. І ці всякі прикольчики. Так, це забрали. Далі. Так. Так, відкрити. Ось і балар. Пропащий. Тепер нам сюди треба і сюди. Душу потрібно нам. Let's go. Так. Ну, такі нагороди могли бути і смачнішими, але, ну. Наче всі прикольні нагороди, але, ну, прям, ну, погоди не роблять. Так, тепер мені потрібно оце, ну і можна було б ще це отримати. Це ж легендарні, да? Закручені роги. Ну давай ще 7 штук відкриємо. П'ятий.
Ух. Це вже скільки було, блін? Без легендарки. Шостий. Йо-майо. Тагор. Та на що ти мені надо, Тагор сраний? Ага, мені ще надо, блін. Легендарка. Чеширський! <laughs> Уже немає сил. Це капець якийсь. Ну мені і лайно дає. Це, а буває ротуси Харіми. Хоч коли то, блін, в житті моєму появляться вони. Скільки можна. 4 роки майже граю в гру. Ще 1000 потрібно мені. Можна оці забрати штуку. Давай ще один сакральчик. Ладно, давай відкриємо сакральчиків. Ровно 50 штук ще було. О. Ой, блін, <laughs> це знущання якесь, народ. Рівно на 50-й, блін. Гурптук прийшов. За 50 сакралів 4 леги. Нормально так, накопив. 4 лайна. І п'яте полулайно. Так, це забираємо. Це сюди. І аватарка нам не аватарку не хватає. Ну і байдуже, в принципі. Правильно. Марічка One Love. Аватарка. Сама офігенна аватарка і плюс корона, дивіться, із рамкою. Зашибісь. Так. Давайте пробудемо його. Всіх-всіх я не буду качати, не юзати, вони мені взагалі юзлесні. Ну, піднесення, оп. Сьогодні Тормін шестизірковий, блін, але немає екстрактів. Так, що там я хотів? Ага, колекція душ. Де він пропащий цей? Ось він. Ой, продати ви що? Пробудження. Опа. Сюда. Ну що, блін. Що по реліквії ще не передумав. Ну це напевно. Ну, напевно, да.
Хоча можна буде, мені здається, корону дати йому краще буде. Підскажіть в коментах, будь ласка, корону йому чи павучий еліксир? Що краще? Корона, <clears throat> давайте я себе приберу трішки, збільшує шкоду на 1% за кожен штраф, максимум 30%. А я його буду робити, щоб він від руки відбив трохи. Ну як трохи, ну, нормально так. Згубність йому дам, напевно. Або цей павучий еліксир. Я не знаю, наскільки він бустить шкоду від ядів. Я думаю, там взагалі по мелочі буде. Тому, мабуть, я більше прихильний до корони Ірету. Да. А може, відкрию реліквії і щось із реліквій випаде файне. Да. Тому, блін, отаке відкриття було. 50 сакралів копив довго, дуже довго. Чекав гаранта якогось, думав, буде типу Фреї якоїсь або Одіна. А тут висирають отаку фігню. Ну ладно, блін. Вже ж пора відкриватися було. Скільки можна купити. Ну, блін, дуже дорого. Дуже дорого обійшлося це все. Але що саме круте, це оце, напевно. Їх тут 100 штучок, тобто це теоретично 20% міфічної реліквії. От би випала міфічна реліквія, оце хоча б щось було б позитивне із цього, щоб не зря я купив скільки сакралів. У мене ще тут трохи цього накоплено. Потім ще події якісь повідкриваюся. Обідно, що ну я хотів чеширського кота хоча б його. Хоча б щоб X25 спрацював. Я думав, взагалі буде більше легендарок. Я ж кажу, я думав, що то до 7 буде. Думав, 7 взагалі прикольно було б. А так, 24, ну. За 5, за 50 сакралів. Ну це взагалі, блін. Шанс 6%. Йо-майо. Якраз який шанс, так і вийшло. Ладно, бувайте, народ. Напишіть в коментах, будь ласка, який же мені обрати релікт для цього героя. Всім бувайте!